Короче, є в нас час. Та щас ще тут, поки, поки доїду до виїзду. Там уже виключусь. Фу, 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 фу. Так, что в этом? Что это, что это, что? Ніхто більше не хоче сюди. Мага Мур. Опа, Мога, а Мода Мур. Бачите, які у нас спортивні мами в Полтаві. Родила, фігуру не потеряла. Так. Сало, сила, спорт, могила, да? Так, пиво на розлив, орбіта. Везде пиво. Так, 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 так. Так, короче. Короче, так, мы на Рыбальском. Рыбальский шестнадцать. Готель, караоке, ресторан «Счастье». Нифига себе. Рыбальский, да? Это прямо. Потом, если что, сейчас я выйду, покружляем ще. Вправо з'їздим. Я ж говорю. А перед горою виключусь. Якраз і камера відпочине.
Сколько причандал для тих роликів надо на коліна, на голову. Ой, що я, то я заїхав. Поліціянт на поліціянту. Ой, представиться грьобана гора, фау, фу. Як не хочеться туди їхати. А надо. Блін, падло так уже на возвишеність іде, падло крутить. Тут такі балкончиком. Прикольно. Надо було ще там пош- пошнирить по базарчику. Ну ладно, ми ще може. Може ще на левадку залетим. Так, ні, давайте ще чуть-чуть. Я проїду вперед, тоді повернусь.
Так, два варіанти. А я вже на ту сторону не, не перейду, да? На ту сторону я вже не, перес... не перескочу. Небесної сотні, ми вже на Небесної сотні. Зараз водички поп'ю. Так, а тут ще як вас поставити, щоб вам було цікавіше. Видно? Сейчас чуть-чуть постоим. Наверное, я вас выключу. Камера отдохне. Потом ще з вами поснімаю. Вон поворот, де чувак зараз виходить, тож можна вийти на білу альтанку туди. Ну то в інший раз уже. Ми зараз по прямой і через центрик поїдемо вже додому.
Да, тут перебігать, конечно, стрёмно, если так би захотілося. Продаж оренда, о, давайте. Бачите, може когось зацікавить, дивіться, домик який непоганий, да? Продаж оренда. О, Левада Герле, це, короче, я жив на кінцеві, на Герле, грубо говоря. Це, бачите, пряма маршрутка з одного кінця города в інший. Я б чаще їздив на Подол і на Леваду, але от тут мене, ця мене гора бісить. Це ще одну сторону спускатися, звісно, бомбезно. Ще по цій брусчатці, яку зробили, вообще, звісно, бомбезно. Ну, підніматися. Даже тут я все переключу на понижене. Один фіг. Задишка буде в мене бешена. Головне почтальйони, щоб навстрічу не йшли. Ну, прийдеться, бля, свалювати на ту сторону. Зараз трошки капельку за мною пройдетесь, та я чуть-чуть виключу. Бугаї. Як завжди, каштани вже засохли. Угу. Так, що це, заброшене чи ні? Не видно, як вулиця раніше називалася. Там табличка вже ржава-ржава. Заброшена хата.
Ще б, звісно, було прикольно на третій міський пляж ще сльотать, покупатися, потім з'їздити в сторону Дублянщини. Так, ладно, друзі, давайте зараз зробимо перепочинок. Ви від мене, я від вас. І камера відпочине. Всім гарного дня. Можливо, завтра я вже це відео виложу. Сьогодні не вспію. Ну, коротше, подивимося. Всім гарного дня і мирного неба.